Були проведені змагання серед ветеранів війни, а також для дітей ветеранів. Я попав на війну в двадцять третьому році, в лютому. На день народження прилетіла міна, відірвало дві ноги. Дуже багато пройшов реабілітації. І далі після протезування я вліз в тему спорту. І так і от, проводимо, став співорганізатором цих змагань. Є конкуренція в плані спортивних змагань. І це, в принципі, добре, тому що збільшується е, якість цих самих змагань. Е, і плюс спортивна реабілітація – це дуже важливо для ветеранів.
На змаганнях такого рівня третій раз. До поранення займався спортом у вигляді бігу, також велоспорт. Ми тут спілкуємося, ми тут відпочиваємо і отримуємо нові знайомства, плюс задоволення від цієї неймовірної атмосфери.
Атмосфера супер, мені дуже подобається, що багато вже дівчат приймають, починають приймати участь. Це можливість гарно провести час, психологічно відпочити, просто поспілкуватися. Це більше, ніж приймати участь у змаганнях. Це най-, це важливіше, чим отримати там якийсь приз, там нагороду.
В нас в Україні такий, такий ветеранський рух, він не просто формується, він вже набуває якогось достатньо високого рівня. І це точно не про змагання, це, це більше про ментальну реабілітацію військових, тому що тут всі свої, рівний рівному. Є, тут є ветерани, спортсмени, які, які мені в батьки годяться, там шістдесятилітні хлопці, і ми зі всіма на, на, якби, на рівних, і це дуже круто насправді.
Поранення отримав, отримав третю групу рік назад, але продовжую служити. З двадцять п'ятого року я почав це за буквально якихось там чотири-п'ять місяців. Особистих медалей я отримав вже чотирнадцять. Зараз через тиждень п'ятдесят вісім років я показую молоді, як треба боротися. Боротися в спорті, щоб вони поверталися до спорту.
Це взагалі перші мої змагання такого типу і такого формату. Приймав участь у дисциплінах е, вис- е, лижний тренажер та жим лежачи. Дуже приємно, що турбуються і опікуються е, пораненими військовими, військовослужбовцями, які ми отримали е, бойові, небойові травми та поранення і не втрачають надію, не втрачають віру в себе та займаються спортивною адаптацією.
Слава Україні!